Всім доброго дня! Сьогодні середа, 1 листопада. Вже листопад. Приїхали з базару, голодні як собаки. Зараз буду готувати котлети. Сережі, як завжди, класичні, з картоплею, із хлібом, з цибулею, а собі із творожком і з сиром моцарелла. Зараз поверну камеру, покажу. Це ось Сережин фарш тут. Я вже сказала тут, що яйце, хліб, картопля, цибулька і часник. Зараз ще сольки і перчику. А це моя миска. Значить, тут у нас м'яско, фарш. Фарш курячий із качиним разом перемолола качину грудку. Сир моцарелла, творожок, яйце і цибулька. І часничок. І зараз добавлю сюди, посолю і все. І буду виробляти туди у форми. Духовка вже в мене включена. Сережі буду смажити на сковорідці. Все, до включення. Формочки я змазую качиним жиром. Учора перетопила качиний жир. Ось у баночці в мене. І змазую. Я стараюся використовувати тваринний жир, бо олія, як я чула, викликає запалення клітин. Так, зараз роблю, формую котлетки. Ось такі в мене вийшли котлетки. Мої котлетки йдуть в духовку, а Сережині зараз буду робити. Сережині котлетки жаряться, а мої печуться в духовці. Все працює в мене витяжка. Ось так. Так, котлетки вже підсмажились. Перекладаю їх в друшлячок і пропарюю ще хвилин 15, мабуть, десь так. Перекладаю. Котлетки пропарюю завжди, щоб, не дай Бог, ніде не сире нічого. Мало ли, може не припечеться деяка. Отак ще хвилин 10-15 і все. Мої котлетки готові. Вони були в духовці рівно 40 хвилин.